Друзі, привіт! Я Юра. Нарешті риболовля, вже близько місяця мене не було. Е, не доходили руки, не, не доїжджала машина до рибалки. Ну, куча була різних е, проблем, скажімо так, із-за яких не було риболовлі. Але разом з тим, е, сьогодні будній день, тут в межах міста, нове місце для мене, тому що обрані місця вже давно зайняті. Я, ну, блін, виїхав без п'яти чотири, я завів, прогрів машину, в чотири виїхав з дому. Мені проїхати три хвилини, я заїхав, а тут місця вже не те, що зайняті, тут уже прям закинуті, прям уже сидять там, кофійочок уже п'ють рибаки. Ну нічого, знайшов одне місце таке максимально незручне. Е, ще плюс до того вже початок шостої, вже п'ять п'ятнадцять, тому не буду зараз гаяти час, значить буду зараз замішуватись. Сьогодні е, за основу буду брати горох, тут у мене десь близько пів кілограма гороху, проб'ю його через сито. Це горох, до речі, зварений близько трьох тижнів тому, бо е, весь час мені риболовлю щось перебивало. То погода, то там справи. Тому горох був зварений ще на початку червня, і він лежав благополучно в морозилці. Вони ще навіть, ще навіть мерзлі грудочки, тому перебиваю через сито. Он навіть, навіть тоді зварити його не сильно вдалося, бо пригорів. Все йде, все йде, так би мовити, не по сценарію ще з початку місяця. Так от, збирався і виїздив я на риболовлю разів три, мабуть. Один раз забув штатив, щоб знімати, ну і риболовля загалом була невдала. Другий раз я поїхав за місто, вийшов, пройшов близько години. Машиною, звісно, тут не доїхати. Бродив, перелазив, обкусався комарами. Клювала така, скажімо так, риба негідна, щоб її викладати на YouTube. Тому таке собі було. От. А, і буквально ось вчора я <laughs> виїжджав в четвертій годині, те, те ж саме намагався зробити, але бурі в нас погода теж свої корективи вносить. Е, бурі, грози, і дерево там поваляло, не зміг банально виїхати зранку з двору. Тому цей горох у мене, скажімо так, разів чотири чи п'ять вже з морозилки діставався, розморожувався, потім знову заморожувався. Ну ось все, його, в принципі, перебив, щоб не було мерзлих часто-, часточок. От. Та крупні я залишу.
Так. Горох дуже такий вогкий, дуже вогкий. У мене зазвичай на цю, на таку кількість гороху у мене йде спокійно кілограм е- сипучки. Але навіть, можливо, навіть це багато було б. Але зараз вона дуже перезволожена, тому взяв дві пачки. Значить, це G-Stream шоколад, він піде повністю. Уф. Піде спокійно повністю. І за необхідності я ще додам Real Fish. Там зіп, зіп-пакування, тому пів пачки там, чи третина пачки спокійно використовується, а решта закривається до наступної риболовлі саме те. Того зайняв місце таке не дуже воно зручне, в низині, в багнюці. Я вже промірявся, і глибина тут десь, буду ловити на глибині десь близько п'яти з половиною шести метрів. Дистанція при тому, ну, метрів там шістнадцять. Буду далі розматуватись, намагатись там місце собі трошки зробити, щоб не знаю навіть, як буду сидіти, але зараз покажу вам. Кусають. Якось так. Значить, якось так. Незручно падаю. Берег в багнюці увесь. Ну, нічого. Буду сподіватися, що це дасть якийсь результат. Так, зроблю відразу стартовий закорм обов'язково. Думаю, годівниць п'ять. Стартовий закорм це, ну, потрібно робити завжди. Чим більше його, тим більше шанс піймати ляща. Тому якщо там годівниць десять, я ловлю, коли є там можливість до обіду посидіти, десять годівниць це мінімум треба. І, як правило, темп потрібно держати. Ну, це на Десні. І темп держати потрібно там три-чотири хвилини і перезакидати, перезакидати. Тобто так откліпсувався, обрав на тому березі такий орієнтир для себе, куди кидати. І туди стартовий закорм. І кидаєш, кидаєш, кидаєш. Бо лящ він як порося, його треба прикормити, він тоді приходить. В моїй практиці лящ завжди приходить. Ну, от якщо я починаю риболовлю там о п'ятій, то він мінімум не раніше дев'ятої він завжди приходить. Стільки годин його потрібно вичекати, викормити. Ну, звісно, є варіант, що він прямо на точці, от зараз.
І він буде зразу відразу клювати, якщо він в кількості тут. От. Якщо він той лящ, особливо крупний, який виходить в певні часи, і, як правило, це ближче до обідньої пори. Ну, от це в мене останні роки, що на Десні, що на Дніпрі було, що зараз точку закормлю, е, оснасточку зв'яжу, буде звичайний патерностер, я навіть не буду в'язати, мабуть, поки що фідергам. Ну, спробую. От, якщо кльов буде ніякий, то буду ще один фідер діставати і кидати, шукати, можливо, далі, можливо, ще ближче до берега, бо є місце, де ще ловлю не в береговій бровці. Але не будемо забігати наперед. Так, уже більше, більше п'яти кинув, вже, мабуть, це сьома чи восьма годівниця. Так, по гачкам у мене буде такий десятий номер флагман. Можливо, треба було і з менших почати, але мені хочеться його таким. Так, метровий повідець, ось уже я повідець зробив близько метра. Я в'яжу отак петлев'язом. Вузли треба змочувати. Обов'язково, щоб не, не рвалося. Так. Ну, а далі звичайний патерностер. У мене відводик. Так, трішки проти сонця не, на камеру не дуже гарно видно, але вибачайте, вже вибрав місце, яке було. Так, повідець нуль шістнадцять, це, здається, фішенрой у мене бабінка. Так, повідець, ну, навіть метр, метр десять вийшов. Так, це сюди. Да, фішенрой ось вона. Це найтовща, яка в мене була. Так, ох, тут незручно буде. Ну що, почну. Три, три опариші. Стандартно, літня. Літня насадка.
Гарно забиваю. Ну що, парік три рази по стандартну, бо помітив ще на весняних риболовлях, от тільки не поплював, значить на хробачка так і не клює. Ну що, з першим літнім закидом мене. Чикс. Зараз побачимо, як він зрештою відмірявся, не зносило годівницю. І, здається, не зносить. Аби, можливо, було ще трошки зручніше сидіти, то я б точно закинув би два, два фідери. Ну, побачимо, який тут темп буде, кльовий, не буде його. Поки що чекаємо. Тут у мене ще хробак. Трошки в сторону його покладу. Ну, ждемо. Це хвилюючий момент. Очікування на першу клюваку. Ось і перша, перша покльовка. Ну що, дигидик, дигидик і все. Це лавруха тут стоїть. Як і багато де в червні по Десні це. Ну що там, вже дьоргає, вже сидить. Ні, нема. Нема. Так, тут поки я розважався з репелентами. Перша рибка у нас є, здається. О. <laughs> Перша густірка. Така, тараночний варіант. Кинемо для загального заліку. Що хробачок і опарик. Так навіть повторю.
О, це той, кого я ждав. Ну. Ай, без фідергамчика, братан. Такий відстріл був, ну йомаю, <laughs> я аж, я аж злякався. Ох, і давить. Ну, хоч подивитися на тебе. Ех, ось хто давить. Да. Хе. Братанчик, братанчик, ну блін. Не на ту рибу я чекав. Ну, зате відстріл був. Зараз покажу вам його. Ох, і незручно тут, ну це капець. Так, тихо. Не будем, не будем з тобою битись. Де ти там? А я сиджу такий, якраз камеру виключив. В сторону подивився, милуюсь природою, тут така відстріл. І я вже, я вже думав, ура. Де по боротьбі він такий. У мене ж трошки аж ручки трясуться, бо відвик. Монстр. Ну що, будемо відпускати цього монстра. Іди до мамки, до папки. Дав боротьбу, боротьбу. На три опаріка. Значить, пора вже за сомом їхати. Якщо він на опариш клює, то... Ну, та й у шість ранку ось. Рівно шість ранку. Неочікувано. Я думав, там гарний-гарний лящ сидить, бо, ну, ви знаєте, що таке сом. Навіть такого розміру, да. Адреналіну піддає те, що фідергаму у мене немає, а він... Ну, класно. Трошки адреналінчику мені піддав, щоб... О!
Десь уже гепнули. Братушки не заспокоїться. Чергова рибка у мене. Але все одне отаке. Тільки цепляєш е, опарики, три опариша і таке відразу таке клювання. Підцеплюєш хробачка, трішки краще. Цепляєш взагалі хробак, щоб один був, то ну, нема клювань. Характерно для Десни, для червня, коли така риба стоїть просто стіною. Я вже навіть опариша не змінюю. Це вже друга чи третя риба, яку я яку ловлю на, на одного і того ж опариша. Ну нічого, буду упиратись, буду кормити далі. Тим паче, що вже два фідера вони на одній дистанції. Відносно недалеко один від одного. Тому будемо рахувати це за одне, за одне таке закормочне пятно. Можливо, сюди риба якась встигне ще підійти в мене. Дві години ще є. Почекай, почекай. Теж синець. Ну, по боротьбі так. Ні, густірка. Ну що, спробую теж підняти. Без підсаки. Ну, така вже вона не, не така вже, щоб її підсакою брати. Гарна густірка, дивіться яка. Пропустив тільки що. Переставляв камеру, такий відстріл був. І тиша. Це не відстріл, але, але рибка є.
У нас синець. Так, щось у нас і на цьому, де був відстріл, щось смикає. І щось, здається, є там. У нас підлящ, да, невеличкий. Чи синець? Синець. Ну, не буду так підіймати. Ну. І відірвався синець. Ну, ви самі бачили. Найбільше за сьогодні риба. Синець підійшов на точку. Бо на той, на той клюнув одночасно. Ну, і знову відірвалося. А чому? Не ясно. Гачок замінить. Не завадить. Коли декілька, декілька у вас сходів підряд, то потрібно, ну, однозначно перев'язувати гачок. Ну, ти бач, майже, майже в закид уже клює. Це синець. Скільки в мене вже їх утекло? Просто жесть. Так, тігри, ну що, буду завершувати сьогоднішній свій виїзд. Такий коротенький. Буквально рівно три години от я просидів. Ну, загалом, можна було б і краще, як то кажуть, але давно не був на рибалці, в принципі, відчути, подивитися, так, розвідка по Десні, що зараз тут відбувається. В принципі, певні висновки для себе я зробив. Поділюсь з ними вже, мабуть, на наступній рибалці. Тому дякую всім, хто подивився. Особливо дякую тим, хто мене шукав. Місяць не було відосів. <laughs> Люди писали мені там в лічку і в інстаграмі, писали в коментарях під старими відео. Ау, Юра, де ти пропав, де рибалки, що, що сталося, все з тобою добре чи ні, там. Все зі мною добре. Е, тому е, риболовлю завершую, рибу зараз свій улов буду відпускати. І до зустрічі на наступній рибалці.
Ну, а сьогодні от не багато, не мало. Така от історія.